Ой, чи
Ну, так підбіжається.
Та ти що?
Ну,
А ти де була?
я добиралася, добрий день.
Як ти була?
Добрий день.
Ну, зайшла ще в одно місто.
Ну, мам, ну яке місце?
Мої, а що ти спішиш? Куди? Потом що вийдеш возле подъезда постой.
<laughs>
І скажеш, та ну нахер.
А де ти була, мам?
Та ніде, я з хати вийшла і тут Та як довго?
Так довго збиралась?
18 часов на 18 минут на годиннику. В 21 в мене трамвай.
Поїзд. Ну.
І я встигаю.
Боже, а яким ти трамваєм?
А ця каже, не встигнеш, а я кажу, встигну. І пишу, я встигла. Дивись, я в нових чоботях.
Я бачу, ти купила?
Ну, це ж ми купляли.
А, ті червоні.
Да, Бугаті.
Ага, пам'ятаю. Так, а я мушу тобі їсти готувати.
Бугаті. Ой.
Ти ж голодна прийшла.
Та я пончик їла.
А що ти купила собі хорошого?
Ото пончик доїла, що ти тоді ми з тобою купили. Така гадость.
Гадость.
Я несла якусь рибу і засрала собі сіру футболку. І купила собі знову нову чорну.
О Боже.
Саша, там на чорну нічого не видно, знаєш, по 5 злотих сьогодні.
Дуже красиво. А які тебе сині маєш класні?
Правда? Оці?
Угу.
Да.
Чудові.
Вообще. Вони нові, але мені в них жарко на роботі. Я собі купила тонші. Ще дивися.
Ага, о, це спортивні класні.
Да, супер.
Я в такий спортзал ходжу, до речі.
Да. І купила ще собі такі, думаю, теж лосіни. Та, Коля, що ти <laughs> знімаєш? А це чорні, просто чорні, щоб без тих було. Ну, коротше, да, 5 злотих.
Ну, гарні лосіни.
Супер.
І воно все таке, ну,
А що тут ціна чи що? 26 доларів.
то ціна була, 26, 25, а тепер стало 5.
А. Супер.
А ця моя вже знає продавщиця. Я кажу, в камеру схову, а вона каже, так, ставте.
На мене.
Я скрутила ті речі, кажу, три. Вона навіть не рахувала, <laughs> 5 здачі мені дала.
Ага. Та ти що?
Та хто там буде брехати? Да.
То біля нас тут?
Да, там така блондиночка торгує.
Українка.
Дівчинка, українка, да.
Ого.
А то вам презенти.
Ви знову поприносили купа їжі.
Серйозно. Боже, а що таке мало?
І оті помідори.
А ти чого не їш?
Саша, Саша, я з'їла два, я не хочу.
Мам.
Думаю, голубці будете робити, покладіть собі туди. Та я тебе говорю.
Йо-моє, коли ти готувати? Так я тобі зараз теж помідори дам.